Друзі, всім привіт! Мене звати Даша і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо з вами шити. Шити ми будемо досить маленьку річ. Це не одяг, це аксесуар. Аксесуари я шию досить рідко. І для мене це, знаєте, така а, радість, тому що їх шити швидко, їх ну, матеріал багато місця не займає. І знову ж це дуже швидко, що а, та, там зранку почала, там через кілька годин в тебе вже є результат. А, отже, шити ми будемо з вами сумочку АЛІСІЯ від Ukrainian Patterns. Це сумочка маленького об'єму з асиметричними ручками. Ось їх тут дві. Одна вкладається в іншу. І ви носите за, ну, за велику. Вона м'якенька, бачите? Звісно, можна продублювати там бартовкою, і вона буде вам прям така дубова, але я не сильно радила, тому що вона буде, ну, негарно драпіюватися. А так, бачите, класно. Давайте шити. Для пошиву сумочки нам потрібен буде основний матеріал, в мене це екошкіра, підкладка, в мене вона більш щільна, ніж зазвичай, ниточки в тон. Замість булавок я буду використовувати прищепочки, щоб не залишати сліди на екошкірі, паста для позначок на тканині та шматочок дублюючої тканини для кишені, так як я вирішила не дублювати свій основний матеріал, так як він у мене щільний достатньо, і я вирішила, що мені це не потрібно. І, звичайно, мені потрібна викрійка. Почнемо ми, звичайно, з розкрою, переносимо всі міточки, всі контури нашої сумочки на основну тканину. Я це роблю білим маркером, він стирається парою. Обов'язково протестуйте це на своїй тканині, щоб точно стерся, бо, можливо, залишають сліди. Мій маркер сліди не залишає, тому я спокійно переношу його на основну тканину. Всі міточки обов'язково не забудьте перенести, по ним ми будемо стикувати деталі. І вирізаємо. Точно те саме ми проводимо із деталлю обшивки та кишенькою. Переносимо контури та позначаємо міточки. І вирізаємо деталі обшивки, нам буде потрібно дві штучки, а кишенька одна.
З основною тканиною все, переходимо до підкладки. Моя підкладка трішки йорзає, вона слизька, тому я закріплюю її булавочками, для того, щоб вона не з'їхала, коли я поставлю детальки. Підставляємо нашу деталь, вона буде зі згином, приколюємо до підкладки, позначаємо міточки та вирізаємо. Нам буде потрібно позначити нашу кишеньку. Для зручності на викрійці я виріжу саму кишеньку, вона у нас буде тепер викрійка з такою дірочкою. Підставляю камінчики, щоб не з'їхало нічого, і маркером, який зникає з допомогою пари, ставлю нашу кишеньку. На самій деталі кишеньці в нас є міточки, по яким потрібно продублювати нашу кишеню. Я дублюю за допомогою звичайного трикотажного дублерина парою і обов'язково використовую проутюжильник, тому що це екошкіра, може бути погано. Заутюжуємо також всі краї на один сантиметр, всі припуски у нас будуть один сантиметр і застаємо нашою прасочкою. На продубльованому припуску ми спочатку завертаємо на один сантиметр, припресовуємо, потім ще на один сантиметр і будемо з вами пришивати. Для кращого застаювання припусків екошкіри я буду використовувати ось такі прищепочки, тому що екошкіра – це далеко не бавовна, ти її припресував і вона знов повернулася у своє положення, тому для кращої фіксації використовуйте. І щоб наш процес рухався швидше, я приколюю обшивку до підкладки з двох сторін і разом з тим буду пришивати кишеньку.
Прокладаю строчку довжиною стібка три з половиною міліметри. Закріплюємо верхній припуск нашої кишені. Я це роблю по лицю, і моя лапка чудово, як виявилось, їздить по екошкірі. Ви можете використати або тефлонову лапку, або лапку з обмежувачем, щоб відстрочка вийшла рівна, або крем, якщо екошкіра не їде, або крокуючу лапку. Ось так виглядає шов, дуже обережний та практично непомітний. Приколюємо булавочками до нашої розмітки кишеньку. Обов'язково перевірте, щоб вона була відкрита до верху. Я буду робити це булавками, тому що закріпити такими е, прищепочками це, ну, це нереально. Тому я використаю булавки по краях. Так як виявилось, в мене вона взагалі ця екошкіра така, бачите, рельєфна, структурна, на ній проколів практично не видно. Треба було перевірити це на початку, було б непогано, так? Ось, я приколюю по периметру, також верхній я приколюю для зручності, щоб наша підкладка нікуди не з'їхала. Строчку я прокладаю з трьох сторін, щоб верхній наш припуск залишився вільним. Забираємо всі булавочки, також відрізаємо всі хвостики наші, і наша кишенька готова.
Йдемо на В Т О. Я все ще з проутюжильником пресую, запресовую обшивку з підкладкою. Дивіться, як гарненько все виходить. Сліди, бачите, пропали вже від нашої пасти малинової. Тут я вирішила, що екошкіра і без проутюжильника обійдеться, і, до речі, їй нічого абсолютно не сталося. Але я пресувала лише паром. Проходжу з двох сторін, з однієї і з іншої, проходжу ще раз обов'язково нашу кишеню, щоб на ній було краще все сиділо і ніяких вона не мала складочок і зморщичок. Переходимо до бокових швів основної частини. Я складаю сумочку так, як сказано в інструкції, і приколюю її прищепочками. Пришиваю обидва бокових шви. Точно так само я зшиваю бокові шви нашої підкладки. Не забудьте поміняти ниточку, якщо у вас вона різного кольору. Зшиваємо з однієї сторони і з іншої. З одного боку залишаємо технічний отвір для вивертання. Я вирішила заморочитись, так як в мене підкладка біла, а сама сумочка чорна, це достатньо контрастні кольори. І я вирішила, що це буду ниточку дуже добре видно, тому міняю її і зшиваю деталі обшивки чорною ниточкою, там, де ще немає швів.
На цьому моменті мій телефон сказав мені, як телепузики буває, і я зробила це без вас. Я сколола від мітки до мітки всі шви і піду прокладати строчку. Далі я виверну через дирочку в підкладки, прострочу ручки і зроблю відстрочку по зовнішньому краю ручок. І сумочка буде готова!
Перед тим, як вивертати сумочку, я би порадила вам на заокругленнях зробити такі трикутнички, вирізати або зробити надсічки, тому що в місцях заокруглень це буде дуже негарно, якщо ви цього не зробите, і швидше за все ви взагалі не зможете її носити, цю сумочку, якщо не зробите такі надсічки для кращого прилягання, для кращої посадочки, тому обов'язково це зробіть. Я заколюю наші ручки довгу з довгою, коротку з короткою, прокладаю строчку, і наша сумочка готова. Ні, брешу, вона ще не готова, нам потрібно ще прикласти відстрочку по краю зовнішньому. Я, бачите, такою лапкою користуюся, це просто best ever покупка. Хоча це не покупка, вона йшла разом в комплекті з машинкою, але ви можете її докупити окремо. І тепер так само, як по довгій ручці, ми прокладаємо і по короткій.
І наш з вами вже останній проостанній крок. Ми зашиваємо з вами технічний отвір нашої підкладки. І вуаля, наша сумочка готова! Ура, ура! Є довга ручка, велика, велику ви вставляєте в коротку ручку, і так її буде вам зручно носити. Бачите, в мене вона вийшла така м'якенька, тому що вона не продубльована. Шви обшивки в ідеалі мають зійтися з двох сторін. Ось так виглядає кишеня та сама серединка сумочки, сама підкладка. Дуже гарненька кишенька, вона мені дуже подобається, дуже мила, знаєте, така дуже мімімішна. Вивертаємо назад, і наша сумочка готова до експлуатації.
Ось така класна сумочка у нас виходить. Сьогодні я її вже затестувала у носці. Я її носила з шубкою від дівчат UP, шубка Лана. І я хочу з вами поділитися своїми висновками на рахунок цієї сумочки. Для когось ця сумочка може бути занадто, знаєте, смілива, екстравагантна, незвичайна. Але для мене це стало досить класним відкриттям, тому що вона дуже комфортна. Вона містка. Я спеціально нічого не розбирала, всі свої речі всередині не розбирала, щоб зараз з вами розібрати, показати вам, що у неї помістилось, хоча, ну, на вигляд вона, ну, невелика сумочка, правда? Мені подобається те, що її можна носити, знаєте, ось так от за ручкою. Ну, типу, ви її можете вдягнути на руку ось так. І, типу, ну, і носити її, ну, навіть не думаючи, або можете за цю ручку. У мене моя <laughs> подружка довго не могла зрозуміти, взяла за малу ручку. Ну, типу, можна і за малу ручку, якщо ви хочете, ніхто ж не забороняє. Мені це видалось, ну, досить зручним. При тому всьому, якщо ви її так носите, вона закрита, такої застібки вам не потрібно. І до неї важко залізти, щось вкрасти, не дивлячись на те, що сумка, ну, справді, вона не має там ні блискавки, ні кнопочки, тому це прямо однозначно, знаєте, плюс. А, давайте подивимося, що в мене в неї влізло, тому що, ну, по об'ємам сумочка невелика, а те, що я в неї запхала, те, що мені було потрібно, воно все було зі мною. А, тому давайте відкриємо.
Так, окуляри. Гребінець. А, серветки, гаманець, навушники, таблеточки мадам не молода, <laughs> а, Парфумований спрей, просто блиск, а, санітайзер, чехол до окулярів, ну, чехол з <laughs> окулярами лежить окремо, навушники малі і ще один е, блиск, вазелін парфумований. Все, моя сумочка
І дивіться, насправді це досить е, великий перелік речей, тобто не у всі сумочки поміститься великий гаманець. І я вважаю, що це достатнім плюсом. І при тому всьому, що ці всі речі були в ній всередині, вона тримала форму. Тобто, знаєте, вона там, ну, не розпухла до такої міри, що вона навіть не могла там застібнутися. Тому я вважаю, що це дуже класна, дуже плюсова сумочка і дуже зручна. Вона буде дуже цікаво дивитися, якщо, наприклад, ви ось на Новий рік там будете така вся, знаєте, в лелітках, в паєтках, і така маленька крошечка буде коло вас як такий аксесуар цікавий. Або е, з хутра. Напевно, шити з хутра буде не так легко, як з екошкіри або з бавовни, але воно також буде дуже дивитись, знаєте, так, цікаво, екстравагантно і точно такого, що немає, ну, ні в кого не буде. Це я вам гарантую. Тому я ще подивлюся на свої <laughs> залишки хутра. Може, може, туди влізе, а як не влізе, може, я подивлюсь, просто куплю хутро. Тому що, правді, вона дуже зручна, дуже комфортна. Мені здається, що у кожної має бути така, тому що шиється швидко, шиється легко, матеріалів небагато, досить містка, цікава. Ну, коротше, я надіюсь, я вам її <laughs> продала, цю сумочку, тому що вона справді дуже і дуже класна. Пошию собі ще не одну таку, це, ну, сто відсотків. І я думаю, що в різних фактурах, тому що, бачите, зараз вона, ну, типу, дуже бага-, мало місця займає. Ще як один плюс, це тільки що, ну, до мене дійшло, що я часто подорожую, і формовані, структуровані сумки, вони займають багато місця у валізі. А така сумочка, так, зараз ми її гарненько складемо. І це все. Для мене це однозначно плюс, тому що багато місця у валізі вона знову ж не займе. Так ось, я сподіваюся, що я вам продала цю сумочку, тому що сумочка справді класна, вона потрібна кожній, шиється легко, швидко і дуже зручна. Я дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись та ставити лайки. Я буду вам дуже-дуже вдячна. А ми з вами побачимось вже у наступному відео. Па-па!